Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і сьогодні ми з вами обговоримо питання, яким задається дуже багато народу, а саме, як відрізнити оригінальні навушники від майстерно зробленої підробки. Які з них, на вашу думку, оригінальні? Перші чи другі? А поки ви не почали дивитись далі, напишіться в коментарях, щоб потім перевірити свою інтуїцію. На перший погляд вони однакові, але різниця, звісно, є. І в цьому ролику ти дізнаєшся, перше, як визначити, що це оригінал, друге, як обрати і купити якість. Давайте розглянемо головні переваги. Оригінал довше тримає заряд, а копія розряджається набагато швидше. Оригінал не має проблем з підключенням, а копія може втрачати зв'язок. І оригінал має гарантію, тому ти можеш розраховувати на ремонт в сервісі, а копія обміну та поверненню не підлягає. Тож, як не схибити і придбати оригінал? Зараз у мене в руках і оригінал, і копія. Тож я пропоную порівняти упаковки і знайти відмінності. Ну, вони ж там мають бути, вірно? Я вам так скажу, якщо дивитись на кожну коробку окремо, то з першого погляду зрозуміти, що перед тобою оригінал чи копія, ну, майже неможливо або дуже складно. Як ви гадаєте, це оригінал чи копія? А це? Але тепер ми покладемо дві коробочки поруч, і вже неозброєним оком ми бачимо перше – насиченість кольорів. На оригінальних навушниках кольори насичені, приємні, на копії ні. Друге – рельєфність. Вже навіть камера передає різницю, але скажу, що відчуваю, тут навушники зроблені приємно, рельєфно. Тут пробували, намагалися, але ну, немає такого. Тут щось ледь-ледь є, але не дотягують. Третє. Написи. Шрифт, якщо придивитись, різний, написи різні, та на копіях етикетки наклеєні криво, чого не може бути на оригіналі. З коробками ми розібрались, а тепер ми їх відкриємо та подивимось, здивує нас хоч чимось копія чи ні. Ось вам і копія. О! Відкрив. Що ж, відкрили коробки і бачимо. По-перше, упустимо той момент, що ця коробка з копією відкривалась дуже погано і все розсипалось, нам трошки зібралося назад. На кришці це лахміття, це залишки блістеру. Так само на коробці ось воно залишилось тут стирчати. Беремо оригінал, ніяких питань взагалі до нього немає. Все охайненько, все красиво. Що на коробці, що на кришці. Дістаємо з коробки вкладиші і ну, ми бачимо те ж саме, різний колір, білий, більш жовтий, різні шрифти. Вкладиші є і там, і там. Але, до речі, тут ми помітили, що хтось, коли запаковував, мабуть, пив каву.
Дістаємо навушнички і... Ну, що не вийшло з етикеткою? Ну, що таке? Все якесь розхлябане, ледь тримається, криво наклеєне. Якийсь ще, до речі, додатковий напис є. Пишуть Cupertino ю ес ей. Угу. По вазі, до речі, по вазі оригінальні більш важкі, бо хтось, скоріш за все, зекономив на акумуляторі. Ось так відкривається копія. І ось так обережненько, гарно відкривається оригінал. Так, далі по комплектації. Тут у нас кабель зарядки. На що можна звернути увагу, копія. Тут воно просто якось приклеєно на якийсь клей. Так не має бути, тому що в оригінальних навушниках ось так вони кріпляться. Далі у нас амбушури. Тут взагалі поклали їх догори дригом. В зображенні також є різниця, ну це якщо придивлятись, тому що тут, якщо придивитись, кнопочка промальована, а тут ні. І розглянемо їх самі. О, повипадали, ну це нормально, це ж копія. Вони просто повисипалися. Ну, але є і дякую. Тут все тримається, все добре, нічого не висипається. Ну, все як має бути. Перейдемо до самих навушників. В копії повсюду відчуваються шероховатості, особливо біля кнопки. В даному випадку вона взагалі трохи випирає, цього не повинно бути. Також можна звернути увагу на роз'єм зарядки, тому що контакти можуть знаходитись з різних сторін. Але це не обов'язково, тому що копії також збираються в різних місцях. І хтось може зробити правильно, хтось ні. До речі, а ви знали, що ось тут в кейсі є динаміки, які необхідні для кращого функціонування програми «Локатор»? Так ось, в копіях ця функція працює, звісно, некоректно. Якщо кришка кейсу відкривається занадто легко, це також є ознакою підробки, бо оригінальні навушники зроблені більш монолітно, в них нічого не люфтить та не бовтається, як тут. Ще можна звернути увагу, що коли, наприклад, ми відкриваємо кришку копії, чуєте? Нічого не відбувається. Коли ми беремо оригінал, є звуковий сигнал. В більшості випадків цих деталей в кришці кейсу копії немає, а щоб перевірити їх наявність, нам знадобиться ліхтарик. А почнемо з оригіналу. Беремо ліхтарик, просвічуємо кришку і бачимо, що там у нас є якась антенка, якась електроніка є.
Ну, це видно. Тепер беремо копію, робимо те ж саме, просвічуємо кришку, бачимо, що, по-перше, вона набагато гірше просвічується, а по-друге, там є просто якась пляма, наче намальовано фломастером чи, чи щось таке. Але це точно, ну, не електроніка. Також на підробку вказує якість петлі, тому що на оригінальних навушниках вона чітко вписана в пластик, а в копії вона має шероховатості та якісь потертості. Так, дістанемо по навушнику та порівняємо їх. Ем, сказати, щоб візуально була якась прям різниця, то ні. Е, окрім шрифту. Шрифт, е, усюди різний, як ми і казали, що є і на коробці, і на кейсі, і на навушниках. Е, єдине, що в оригінальних ось амбушури знімаються, трошки важко, але знімаються. В копії, як ми не намагались, як ми не тягнули, то є відчуття, що скоріш ми зараз порвемо амбушуру, ніж знімемо її. Хоча в комплекті запасні є. Чи можна їх якось застосувати, чи ні, ну, не знаємо, бо цю зняти не змогли. І на кінець ви можете перевірити серійний номер навушників, але може бути таке, що він теж б'ється. Що ж, перевіримо, як вони підключаються. Першими у нас будуть оригінальні навушники. Так, є анімація. Під'єднуємо. Так, пропустити. Тут всі налаштування. Не зараз. Все, навушники оригінальні підключені. Так, і тут в налаштуваннях ми можемо зайти і побачити оригінальні навушники, як відображаються всі налаштування. Тут у нас є вся інформація, серійні номери, версія прошивки, назва моделі і так далі. І гарантія, коли закінчується. Тепер подивимось, як це все спрацює з копією. Тут робимо те ж саме. Відкриваємо. З'явилася анімація у нас, в принципі, достатньо швидко. Підключити, тримаємо кнопку, як воно показує. На кейсі є, навіть якийсь звук видало, добре. Чекаємо, чекаємо, поки з'єднується. Все, є. Під'єднались також доволі швидко. Пропозиція від Apple Music, дякую, не зараз. Дивимось, що у нас в параметрах. В параметрах Bluetooth, AirPods Pro.
Все під'єднано. Дивимось буковку І. І тут у нас є версія прошивки, серійний номер, номер моделі, назва моделі, але немає тільки гарантійного терміну. Ну, логічно, тут його і не має бути. Їдемо далі. Тепер давайте поговоримо про звучання і чим, на мою суб'єктивну думку, відрізняється звучання копії від звучання оригіналу. Почнемо ми з оригіналів. В оригіналах ми знаємо, звісно, що працюють абсолютно всі функції. Тобто в оригіналі є шумодав, в оригіналі є прозорість, звичайний режим, всі датчики працюють чудово. Ну і якість звуку, звісно, як у оригіналів. Тобто питань до якості немає. Є непоганий глибокий бас. Ну, все очікувано. Але більш цікаво порівняти, що зараз нам покаже копія. Як у копії справи, по-перше, з шумодавом, по-друге, з датчиками і, по-третє, з якістю звучання. Слухаємо далі копія, чим вона нас здивує або не здивує. Так, звук підключення є, але секунду. Почала грати музика, це так і має бути, тому що коли вставляємо навушники в вуха, датчики розуміють, що ми вставили навушники і програється музика. Але є звук підключення. Коли ми вставляємо у вуха навушники, лунає звук, щоб ми розуміли, що навушники вже підключились. В копіях цей звук з таким неприємним рипінням. Тобто, якщо ви взяли навушники оригінальні і чуєте, що щось рипить при підключенні, це вже такий тривожний дзвіночок. Датчики працюють в них дуже криво. У мене три чи чотири рази рандомно вімкнулась та стала на паузу музика. Перемкнулась типу в режим прозорості, якого тут, до речі, немає. Ну, воно не працює коректно. Тут має бути шумодав, який працює в оригіналі чудово, режим прозорості, який працює чудово, ефект, три де-ефект, коли ми повертаємо голову, що музика слідує за головою, який працює чудово. Тут це все <clears throat> не працює. Звук воно видає, типу перемикається між режимами, але сенсу з цього взагалі ніякого. Слухаємо далі. Щодо звучання. Звісно, після того, як ми щойно прослухали оригінальні навушники, різницю ми відчули одразу. Але якщо бути об'єктивним, то за свої гроші, а заплатили ми за них як за копію, не як за оригінал, то ціна якість відповідає. Є е, трохи рипіння, є різниця у високих та низьких частотах, ну, звісно, з оригіналом. Але як на свої гроші, ну, має право на життя. Але якщо ви віддали за них ту суму, як за оригінальні, то це вже в мене для вас погані новини. Тож, як ви могли побачити, відрізнити підробку від оригіналу цілком реально та легко, а при покупці будьте уважні і не ведіться на низькі ціни. Для вашої зручності наша команда підготувала збірку всіх відмінностей оригінальних AirPods від копії у нашому блозі AppleFun, посилання на який ви зможете знайти внизу. Також там ви зможете знайти посилання на наш магазин, де зможете придбати саме оригінальні AirPods. Давайте підсумуємо і розглянемо, на що треба звернути увагу, щоб відрізнити копію. Перше. Коробка. Вона має бути білою, кольори інші на ній мають бути насиченими, тиснення самих AirPods на коробці мають бути ярко виражені і добре відчуватись, і наклейки, наклейки мають бути наклеєні рівнесенько, ніяких кривих наклейок на оригінальних навушниках бути не може. Друге. Дефекти кейсу. На кейсі не має бути ніяких шероховатостей, а петля та кнопка мають бути рівно та чітко вписані в пластиковий корпус. Третє. Відмінності під час роботи. В оригінальних AirPods звук кристально чистий, без всяких шумів та скрипів. Бас яскраво виражений, в той час як в копіях можуть бути шуми та звук буде, скоріш за все, приглушений. Четверте. Серійний номер пристрою, по якому на офіційному сайті ви можете його перевірити, але на вашому місці я б на нього ну, дуже сильно не сподівався, бо, як ми зазначали раніше, в копіях також роблять серійні номери, які б'ються на офіційному сайті, і з цим можна потрапити в пастку. П'яте. Беремо ліхтарик та просвічуємо кришку навушників з лівої сторони. Якщо ми там бачимо щось схоже на електроніку, то все добре. Якщо ми бачимо там якусь пляму чи щось незрозуміле, то це копія. І шосте. Підключившись до навушників, перевіряємо пошук по локатору. В оригіналі звук має видавати як кейс, так і навушники. В копії навушників на звук якийсь видавали, кейс ні. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, дзвіночок і до нових зустрічей.